Усім привіт! Ви на каналі yamarichka, я відповідно Марічка і дуже рада, що ви завітали до мене в гості. Сьогодні я хочу поділитися з вами ось такою своєю радістю. Я виграла у розіграші на каналі Іри і, звичайно, я залишу під відео в описі посилання на її канал. Трішки ще погано я себе почуваю, проте не зняти хоча б якийсь маленький ролик я просто не могла собі дозволити, тому що, окрім того, що я виграла, Іра мені поклала іще додаткових подарунків, і ну, це було просто елементарно негарно не розказати вам про це. Отже, тут трішки в мене все перемішане. Почнемо, напевно, з масочок. Десь іще одна була. Ну ладно, все буде як буде. Отже, вони тут, ці всі предмети були так запаковані детально. Я вже все порозпаковувала, щоб нічого не роздавилося, нічого не розбилося. Отже, значить, тут перше, що потрапляє в кадр, це масочки. Ось така масочка плівка, напевно, від Eveline. Я її ще не пробувала. Дуже хотіла завжди спробувати ось ці наклейки для носу. Тут, типу, три кроки для очищення чорних цяточок на носі. І м, якось постійно не доходили руки. Тут є опис детальний. Отже, хотіла завжди їх спробувати і дуже дякую, що вони до мене потрапили, ці наклеїчки. Е, ось цією маскою я ніколи в житті не користувалася. Я не знаю, для чого тут шприц. Я потребую вашої допомоги. Якщо хто-небудь знає, як використовувати цю маску, напишіть мені, будь ласка, в коментарях. Ем, тут, типу, начебто і намальовано, але нічого не написано про цей шприц. І я так навіть трішки розгубилася, але дуже цікаво, хочеться спробувати. Так, ну і далі тут ціла купа усього. Ем, наприклад, ось такі спонжики. Мені здається, їх не було у, якби, ну, заявлено як подарунок. Ну, це неймовірно приємно, дуже-дуже приємно. Спонжики завжди потрібні. Це неймовірно круто. Ось така піна для ванни від Avon. Це була новорічна лімітка. І я, до речі, так якось її не взяла. Я думала, я візьму після Нового року там на яких-небудь знижках, і так і не дійшли руки, тому що деякий час Avon не працював. Ну і, коротше кажучи, і так далі, і тому подібне. Далі, ось такий спрейчик для тіла. Е, дуже популярний продукт, Body Mist такий у Avon.
Малиновий, і якщо це просто перепакування, то це мій улюблений навіть. Так, далі. Ага, ось іще одна масочка, яка тут загубилася. Це, напевно, вже не плівка. Тут щось маска зі скрабом, дуже цікаво, буду пробувати і потім вам розкажу про свої враження. Дуже мені було приємно отримати ось ці пакетики з цим кавовим напоєм. Справа в тому, що коли ми з чоловіком працювали в Запоріжжі, то за театром, в якому ми працювали, в кіоску продавали ось ці пакетики. І <laughs> ми два вже якби одразу спробували, це така ностальгія. Я чомусь не бачу тут у себе вдома цих напоїв Петрівська ця слобода. Ем, і, ну, звичайно, це не дуже корисно і так далі, і так далі, але інколи дуже приємно. Ем, візьму цей на роботу, а два ми вже скуштували. Так, і дякую, до речі, за цю ностальгію. Це було просто неймовірно приємно, неймовірно приємно отримати ці кавові напої. Отже, ось така зволожуюча маска з маслом оливи для обличчя Avon Planet Spa, моя улюблена серія, і оцю лінійку з, олі... з олією оливи я також дуже сильно люблю. Тож, дякую, це круто. Далі тут у мене іде що? Ось такий крем від Eveline, це крем для обличчя. І моя мама вже поклала на нього око. Ну, <laughs> не все ж обов'язково має бути мені. Це і денний, і нічний крем. Ну, і, звичайно, якщо мама буде користуватися, ніщо мені не зможе завадити також спробувати цей крем. Так, я, напевно, приберу зараз коробку, розкладу трішки симпатичніше, тому що вона буде пуста, і потім нам не буде приємно на це все дивитися. Так, картинка ось так трішки симпатичніша. Отже, далі з коробочки я дістаю ось таке мило від Unice. Дивіться, яке воно прикольне. Пахне воно мигдалем. Ну і, звісно, милом. Прикольна така подарункова навіть упаковка. Я обожнюю кускове мило. Дехто не розуміє цієї теми з кусковими цими милами, але, ну, якби не знаю, в цьому є щось магічне. Отже, далі мені була ось така записочка із пробничком аромату, який Ірі дуже сильно подобається, і вона хоче дізнатися, що я про нього думаю, але, звичайно, це трішки пізніше, я говорю вже ніби так краще, але погано все ще відчуваю аромати.
Далі Іра мені відлила трішки свого Cherish the Moment, бо я не пробувала жодного з цієї лінійки ароматів від Avon. І обов'язково спробую, коли трішки буду краще відчувати аромати. Далі ось такий величезний пробник This Love. В мене цього аромату немає у флаконі. Ну і зараз я якось не особливо, м'яко кажучи, купую аромати. Мені не до цього, але я ж хочу зробити відео про е, лінійку Т Т А, і м, цей пробничок дуже сильно стане мені у нагоді. Так, далі, далі вже майже скоро буде декоративна косметика. Я думала не приймати участь у цьому розіграші. Я думаю, ну нехай вже там підписники приймають участь, я все ж таки типу блогер, але я побачила цукровий скраб. І в мене, чесно кажучи, ну, є проблема з тим, щоб знайти цукровий скраб. Не знаю чому, але якось так складається. І мені він так сподобався, що я вирішила все ж таки напишу, беру участь. І я дуже рада, що мені дістався саме той подарунок, там, де він був, тому що я не пам'ятаю, здається, у третьому наборі його не було. Проте я можу помилятися. Але я дуже сильно <laughs> хотіла виграти саме цей скраб. Подивіться, який він прикольний. Я зробила над собою величезне зусилля для того, щоб нічого не пробувати. Він такий тверденький. Угу. І цукриночки. Клас! Клас! Я дуже сильно люблю скраби для губ, обожнюю. Е, хоча і не, не дуже часто використовую, проте е, інколи вони просто життєво необхідні. Ось такий бальзамчик для губ Color Trend. Кому цікаво, я покажу, як він виглядає всередині. Він ось такий прозоренький, схожий на Carmex. І я вже його спробувала, якщо чесно. І е, упаковка мені більше подобається, ніж у Carmex, якщо е, бути вже відвертою. Ну, а так, більш-менш вони схожі між собою. Проте, ну, не знаю, мені здається все ж таки, що Carmex зволожує краще, але цей, ну, непоганий. Я, чесно кажучи, не думала, що вони настільки непогані. Я думала, що вони, ну, що це просто звичайна гігієнічна помада. Але вони дуже сильно непогані. Далі в мене ось такі кремові тіні від Farmasi. Ось так виглядає коробочка.
Зараз я вам відкрию і покажу. Ну, звичайно, в коробочці я зберігати, напевно, не буду, тому що я майстер знищувати <laughs> коробочки. Так, Фармасі ось такі тінюшечки. І дуже такий приємний, хороший повсякденний колір. Давайте зробимо сводчик. Угу. Такий непоганий повсякденний колір. Абсолютно приємний. Думаю, що буду користуватися ними. Прикольно так поблискує. Так, <laughs> я починаю трішки втрачати голос, треба пришвидшуватися і залишилося зовсім трошки. Ще ось такі від Фармасі ем, рідкі тінюшки. Давайте також з вами зробимо сводчик. Так. М-м, вони класно так переливаються. Бачите, є щось е, трішечки-трішечки, не, ну, таке навіть дохромне в цих тінюшечках. Цікаво. Я нічого від Фармасі ще не пробувала, тому буду тестувати. Цікаво. Так, ти потрапляєш тут у кадр. Може, ось так? О, клас. І була ось така ще помадка. Це кремова помада у відтінку Blush Nude. У мене є дуже подібний відтінок від якогось іншого бренду. Проте ось цей трішки темніший і не так вибілює мені губи. Мені сподобалося. Я затестила. <laughs> Говорити я не могла, знімати відео я не могла, але, звичайно, я... Боже, подивіться, як класно виблискують оці тіні від Фармасі. О, Боже, гляньте, яка краса. Я сподіваюся, що камера передає цю всю історію. Ну, помадка така, звичайно, приємна, це бюджетна лінійка, але, ну, в принципі, мені подобається косметика від Avon, нічого не можу сказати проти, абсолютно. Е, непоганої якості вона. Так, ну і наостанок е, тут була ось така туш. Цю туш я ніколи не пробувала, проте всі тіні від Avon, якими я користувалася, о, господи, тіні, всі туші від Avon, якими я користувалася, мені сподобалися. Як би тебе так покласти, щоб тебе було видно. О, ось так трішки попадає в кадр. Так, ось така м- туш, це я заляпую тінюшками.
Ну нічого. Дивіться, яка тут прикольна щіточка товстенька. Я люблю саме, як ось так, напевно. Я люблю саме такі щіточки. Знаєте, туш для вій – це дуже специфічний продукт. Їх скільки не випускають, все одно є якийсь варіант, комусь не підходить, хтось не любить пухнасті, хтось не любить вигнуті, хтось не любить пластикові щіточки, хтось не любить силіконові щіточки. І це постійно дуже сильно індивідуально. Мені пощастило. Це саме та щіточка, яку я обожнюю. Я люблю ось такі пухнасті. І в мене якраз закінчується моя туш, і я зможу не купувати туш. Я просто, просто щаслива від того, що так все поскладалося в моєму житті. Ви тільки погляньте, скільки подарунків я отримала. Це ж просто якесь неймовірне щастя. У мене на роботі був завал, я почувала себе морально дуже погано, я почала відчувати, що я захворіла і почувала себе погано фізично. І тут Іра мені написала повідомлення, що я виграла у розіграші. Це було просто неймовірно. Така собі своєрідна додаткова пігулка, яка покращила мені настрій. Отже, я хочу ще раз подякувати Ірі за те, що вона мала змогу провести у себе на каналі розіграш, і за те, що вона мені відправила ці всі класні речі, і ще й відливантик, який мене дуже сильно цікавив. Тож, ще раз дякую, ще раз дякую. Ну і хочу подякувати також своїм глядачам, які залишаються зі мною, не дивлячись на те, що в мене зараз не дуже то є час для того, щоб вести канал. Проте я маю сподівання, що життя налагодиться і все буде добре. Отже, до побачення, мирного неба нам над головою якнайшвидше. Будьте чимненькі, тримайтеся, будьте здорові, <laughs> тому що хворіти дуже важко. Ну і до побачення, до наступних зустрічей.